Полтавська гімназія номер двадцять п'ять – це заклад з багаторічною історією, якому вже понад вісімдесят п'ять років. У дві тисячі двадцять четвертому році в гімназії навчається чотириста вісімдесят один учень, серед яких сто дев'яносто дітей початкової школи та двісті дев'яносто один учень середньої ланки.
Цього навчального року в нашій гімназії навчаються учні з першого по дев'ятий клас. І основні зусилля ми зосереджуємо на тому, щоб забезпечити якісну освіту, забезпечити безпечний освітній простір, налагодити тісну співпрацю з батьками та вчителями. Ми маємо невеличке укриття в підвальному приміщенні, тому освітній процес у нас в цьому році відбувається в змішаному форматі у дві зміни. Визначальним для нашої гімназії є те, що ми впроваджуємо, активно впроваджуємо STEM-освіту за напрямком робототехніки. І це дає можливість учням дуже гарно розвиватися. Це стало можливим завдяки тому, що в минулому році, в двадцять третьому, ми отримали два гранти з робототехніки First Lego League від громадської організації Міжнародна організація інноваційні освітні технології. Отримали два гранти за програмою «Челендж» для учнів дев'яти-шістнадцяти років і програма «Експлори» для учнів шести-десяти років. І, звичайно, що це дало нам можливість, крім запровадження предмету робототехніки в освітній процес, ми тепер маємо можливість брати участь у всеукраїнських фестивалях з робототехніки.
З дві тисячі двадцять третього року учні мають можливість не тільки вивчати робототехніку в рамках шкільної програми, але й брати участь у захопливих позакласних заходах. Кабінет робототехніки став осередком творчості та інновацій, де діти вчаться програмувати, проєктувати та експериментувати.
Я вибрала робототехніку, бо мені це дуже подобається. Виставляти і програмувати, розказувати, виступати.
Я збирав робота, самого робота, та робив деякі програми. Та на полі я частіше міняю маніпулятори та виставляю робота, щоб його запустити.
дві тисячі двадцять третій рік був успішним для гімназії у змаганнях з робототехніки. Команди «Синиця» та «Єноти» привезли перемоги з Києва, найвищий бал у грі роботів та відзнаку за кодування. Також учні вибороли призові місця на обласних фестивалях робототехніки, що проходили на базі одного з полтавських вишів.
Це робот із демонстраційною програмою, але він також може виконувати ці всі місії, які на полі. Тут теж є ці всі програми. Мені взагалі подобається програмування.
То я вирішив піти на оцей гурток і займатися цим.
Мені просто подобається те, що я, я роблю, та також я полюбляю е, програмувати та створювати лего-конструктори.
Ми тут строїли такий парк розваг, колесо огляду, каруселі різні, є скейт-парк, потім є пляж такий. Ми це все командою робили, хтось щось все, своє додавав. Мені подобається цей, програмувати, мені подобається, ну, діло цієї робототехніки. Ти спочатку робиш це по маленькому такому ходу, а потім виходить велика красота.
Такі навички допомагають дітям готуватися до життя у швидко змінюваному світі, де технології грають ключову роль. Учні розвивають інженерні й технічні вміння, що відкриває для них двері в майбутнє.
Ну, взагалі це сучасна ідея і досить таки цікава ідея. І завдяки тому, що ми отримали грантові набори, ми змогли це трішки розвинути в нашому навчальному закладі, тим паче це дуже гарно зацікавлює дітей. Ну і саме особливістю цього сезону стало те, що дуже багато нестандартних саме інженерних рішень.
Особливу увагу гімназія приділяє інклюзивному навчанню. У закладі функціонує дев'ять інклюзивних класів, де навчається двадцять шість учнів з особливими освітніми потребами. Асистенти вчителів допомагають у навчанні, а команди психологів і логопедів проводять корекційні заняття, забезпечуючи особистісно орієнтовний підхід.
В кожному класі, де є дітки з особливими освітніми потребами, працює асистент вчителя. Також одна з умов для існування інклюзивних класів є ресурсна кімната. Тобто ця кімната, дітки поринають в цій кімнаті, поринають у світ дитини, вони розвивають тут свої творчі здібності.
Одним з важливих нововведень стало впровадження електронного документообігу. Електронні журнали та щоденники дозволяють учням і батькам постійно бути в курсі навчального процесу та уникати прогалин у завданнях.
З минулого року ми працюємо в електронних журналах і в електронних щоденниках. Це дуже добре, як на мій погляд, тому що полегшує комунікацію учителів з батьками, де прямий зв'язок, можна задати питання, можна записати, можна поцікавитися якимись питаннями. Це полегшує для учнів виконання домашніх завдань, якщо раніше щоденник забули записати або щось загубили, або не знають. Зараз у застосунку електронному учні елементарно можуть відкрити і подивитися, кожен вчитель записує це домашнє завдання, тобто відмовки про те, що забув, не знав, загубив, вже немає.
І батьки теж, для батьків це гарно, тому що вони мають можливість відстежувати успіхи своїх дітей.
На сьогодні в гімназії працює сорок чотири педагоги, серед яких є вчителі-методисти та спеціалісти вищої категорії. Вони докладають всіх зусиль, щоб забезпечити високоякісну освіту. Велика увага приділяється національно-патріотичному вихованню. Учні гімназії беруть участь у проєкті «Герої не вмирають», спрямованому на вшанування пам'яті випускників, які загинули, захищаючи Україну.
Цей проєкт, який розпочався минулого року, він ліг у нас в основі нашого патріотичного виховання. Ми вшановуємо пам'ять наших випускників, батьків, які загинули, захищаючи територіальну цілісність нашої України в російсько-українській війні. І всі наші заходи у нашій гімназії, вони пов'язані з вшануванням пам'яті наших героїв.
Питання повноцінного укриття для школи є надзвичайно важливим. Наразі роботи тривають.
Я зроблю два кроки назад, коли почалось повномасштабне вторгнення, на базі двадцять п'ятої школи ми розгорнули пункт незламності, а також е, люди, які були переміщені з інших територій. І тоді я пам'ятаю події, коли було дуже складно, то у спортзалі жили люди, ми там зробили е, е, незалежний пункт подачі тепла, е, закупили генератор, у них своя там котельня, і, в принципі, двадцять п'ята школа була одна із таких серйозних локацій для внутрішньопереміщених осіб. Потім, коли ми почали відновлювати навчальний процес, ми стикнулися з цією проблемою, що там немає укриття. Незважаючи на ті величезні труднощі, які, з якими ми стикаємося там, по фінансуванню, там, по, по, і по всьому іншому, ми все-таки прийняли рішення. І в двадцять п'ятій школі ми сьогодні будемо укриття. Будівництво укриття – це безпосередньо на моєму контролі, тому що одинадцята школа, двадцять п'ята, тридцята школа – це ті школи, які ми визначили в пріоритеті. Я особисто зараз перевіряю, як вони працюють і як вони ведуть ці роботи, тому що задача номер один – до нового року зробити першу фазу. Що таке перша фаза? Це залити подушку, зробити всі бетонні роботи і перекрити.
Полтавська гімназія номер двадцять п'ять продовжує свій розвиток, надаючи учням можливості для творчості, інновацій та успіху в сучасному світі.